Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Хочу з вами поділитися одною річчю, яка мене дуже сильно шокувала. От тільки що. Прийшов мені імейл від Ютуба, в якому сказано, що на каналі На Спасіння було знову видалено якесь відео через hate speech. То вже якесь четверте відео, мені здається, за останніх кілька місяців. І я собі думаю, який hate speech? Колись давно, коли от почалася війна, я собі дозволив записати з нервами, от то справді був hate speech, я записав про москалів, напевно, багатьом то не сподобалося, може, прихильникам Росії і тому подібне. І ті відео було забрано через ту причину, hate speech. Але з того часу я собі не дозволяв такого говорити на інтернет. І тут знову приходить мені отой імейл, що знову якесь відео. Я і не можу подивитися, яке відео, бо воно вже видалене. Але я знаю, що я того не робив. І я собі думаю, нашим людям дійсно тяжко слухати про покаяння, про сповідь, про гріхи, мої гріхи, твої гріхи, які треба покаятися, що тобі треба священника для покаяння. Про правильну віру, от то людям не подобається. Це вони вирішують, що є hate speech. Як таке може священник говорити? Ще дивлячись аналітику, я можу сказати, що от такі відео про от справді потрібні відео для твого ж спасіння, щоб ти поміняв своє життя, як покаятися, посповідатися, духовне життя, по правильну церкву, людям то не подобається. Їм то не треба. Такі відео навіть не набирають якоїсь переглядів, популярності і тому подібне. Що набирає популярності, я побачив, це такі, знаєте, плітки, всякі такі гострі новини, подавай їм всякі пророцтва, ну, якусь магію, вот що людям подобається. Про душу, про твої гріхи, ну, нащо мені то слухати? Ображає мене хтось тут на інтернеті. Мені ліпше давай таке, от, про когось побалакаємо. То знаєте, то так знеохочує щось записувати, щось говорити вам. Чесно, це ганьба, що таке стається. Ганьба.